Всім привіт! Бачите, в мене чудовий линмонак. А я звертаюся до вас сьогодні стосовно лагідної українізації. Я зараз в Краматорську, в парку, центральному парку Ювілейний. І ось зайшла до такої дуже гарної місцинки, яка називається Східний Рай. Ну Насправді там дуже гарно, затишно. Ось я попросила їх зробити мені лимонадик. І дівчинка дуже мила, дуже гарна, звертається до мене російською. Я їй кажу, а українською? ніяк? Вона каже: Ну, ви розумієте, у нас здесь на українському тяжело, це трудно. Я кажу: їй, а скажіть, будь ласка, кажу, ви дуже юна? Ви в 14 му мабуть, були ще дитиною, так? Кажу, ви пам'ятаєте окупацію? Вона? Ну, ні, ми виїжджали. Кажу, тут, якби ви не виїжджали, а пам'ятали її, можливо, ви б зараз не розмовляли зі мною цією мовою ворогів. Ну, і вона так якось, М -м -м". Я кажу, ну ви спробуйте. Вам здається, що це важко, тому що, ну, тому що ви не розмовляєте. Якщо ви почнете розмовляти щодня, то спочатку буде важко, за тиждень буде нормально, а за місяць взагалі буде дуже-дуже легко. Тому що насправді це ж ваша рідна, ви це все чудово знаєте і вмієте. І я спала мені на думку, ось це називається Мене лагідна українізація. Вони вже почали там на мене коситися, а, там, поглядати. Так? Ну, в принципі, я ж можу на них поскаржитись і вони отримують штраф. Я цього не зробила, ну я ж в мене ж лагідна українізація. І ось думаю собі, а якби було навпаки? Ну і не якби, а як робиться навпаки, коли на окупованій території. Людина розмовляє українською. Так, це ворог одразу її заарештовують. Так, тобто, якщо ти в Росії, не в Росії, так ні, не в Росії, на ті території, яку вони вважають Росією. А по факту це українська територія. Але там людина починає говорити українською, її заарештовують і кидають в катівню. А у нас Якщо ти розмовляєш мовою ворога, це ж ну це нормально, ну чому ні? І я уявляю собі так не лагідна українізація. Якби зайшов чоловік з автоматом, припер би тебе до стіни, ти про... одразу б в тебе прокинулася ловіна, одразу би почала витьохкувати. Але ми ж не такі, правда, ми не такі, як вороги. Але якщо ми не такі, як вороги, то і ви ж не будьте такими, як вороги. Ви це розумієте? Говоріть українською. Говоріть.